Сльози щастя та обійми з найріднішими. Двоє захисників з Тернопільщини повернулись з російського полону. Військовослужбовців Володимира Боднара та Ігоря Замороза зустріли близькі люди вдома.
Знаєте, як то мама, рік і 9 місяців чекала, всюди дзвонила, всюди зверталася і неї написала до президента Зеленського. Він рік і 9 місяців у полоні. Мені серце розривалося, як мамі, як кожній мамі. Але я 31 січня їхала на ринок і каже, до мене перезвонили, каже, полонених ви, знаєте, відпустила. Я думаю, напевно, що мого сина не випустили. Але прийшла в магазин, купляю, і дзвонять до мене з координаційного, каже, ваш син повернувся з полону. Я почала дуже плакати.
Володимиру 27. Коли почалась повномасштабна війна, перебував за кордоном, але одразу повернувся в Україну та став на захист батьківщини. Але в червні 2022 року потрапив в полон. Каже, найбільше чекав зустрічі з усією ріднею.
Емоції, чесно, мені важко сказати, я дуже радий, що ми вже вдома. Це словами не передати. Хочу рідних побачити, у мене бабця, дідусь вдома, дівчина має приїхати, дядько. Хочу дуже їх обняти.
А захисника Ігоря Замороза зустріли батьки, дружина та двоє діток. На цю мить військовий чекав майже 2 роки.
Емоції, ну, словами не можна того передати, просто скільки часу не бачив сім'ї, не бачив рідних, зараз дуже раді, щасливі, що ми з ними вже на рідній землі. Це все, що мріялося, що поїхати додому. Дітей вони вже настільки помінялися, як не як, немало часу пройшло. Ну, все добре. Все буде добре. Перемога за нами, Україна вистоїть.
Військовому 35 років. Мама розповідає, на схід їздив ще з 2014 року. Зараз головне одне – син вдома, а найстрашніше – позаду.
Я його знайшла зразу через 2 дні. Викинули росіяни відео, і я так дивилася на то відео, їх було 41 чоловік, вони стояли в якомусь підвалі, в коридорі. І я то відео дивилася, може, 100 разів. Аж тоді я вже сказала, що то мій син.
Зараз на захисників чекає реабілітація та відновлення.